А затишок співає, мов сирена, не треба воску, я не одіссей. Вже леви ждуть і жде моя арена. Життя, мабуть, це завжди колізей. І завжди люди гинули за віру, цей спорт одвічний, відзнайшли не ми. Тут головне дивитись в очі з віру і просто залишатися людьми. Коли мене потягнуть на арену, коли на мене звіра нацькують. О, я впізнаю ту непротиренну глупоту вашу, вашу мстиву людь, воно в мені святе моє повстання. Дивлюся, я, в кривавий ваш туман своїм катам і вмить свою останню, скажу, як той, найперший з християн. Мене спалить у вас немає змоги. Вогонь холодний, він уже погас, і ваші леви лижуть мені ноги. І ваші слуги насміялись з вас.